1, 2, 3, 4.
Кірі 12 років. Мама привела її до Чернігівської обласної дитячої лікарні, аби пройти лікування від плоскостопості та сколіозу.
Лікуємося ми вже давно, а в реабілітаційному центрі перший раз. І вже ми скільки, майже тиждень лікуємось. Ну, маємо надію, що ми ще раз сюди попадемо. Позитивні моменти є, так, вона почуває, ну, як дитина, то вона почуває себе добре, їй подобається масаж, подобається ходити на фізпроцедури, подобається парафін, менше болять ноги, там були у нас больовий синдром був, зараз больовий синдром значно менше. Дитина трошки розвернулась, тобто вона не горбиться.
У реабілітаційному відділенні медзакладу працює близько 20 лікарів-реабілітологів різних направленостей. Тут 40 ліжкомісць у стаціонарному відділенні. Також діти проходять і амбулаторну реабілітацію. Про це Суспільному розповіла завідувачка відділення Алла Демченко. Це єдиний медзаклад області, який займається реабілітацією дітей.
Можемо сказати, що 80% це є діти з порушенням постави. Якщо ми ці 80% беремо, то знову ж таки десь 50 на 50 – це порушення власної постави і 50% – це сколіози. І 20% – це діти в нас з посттравматичними контрактурами, тобто і плюс периферичні нейропатії.
Відділення працює з початку січня цього року. Дитяча обласна лікарня уклала договір із Нацслужбою здоров'я України про надання реабілітаційних послуг.
Наше забезпечення, воно планується відповідно вимогам НСЗУ. Це по-перше. По-друге, у нас повністю такі зали, як зали лікувальної гімнастики або зал терапевтичних вправ. У нас їх 5, потім зал механотерапії. У нас два зали, два кабінети масажу, кабінет фізіотерапії і кабінет ерготерапії.
За словами начальника обласного управління охорони здоров'я Андрія Лінника, в області 9 медзакладів, які мають укладені договори з Нацслужбою здоров'я про надання реабілітаційного лікування.
На території міста Чернігова це обласна лікарня, обласна дитяча лікарня, міські лікарні номер 2, номер 3 і номер 4 і Чернігівська центральна районна лікарня. В області це Ніжинська центральна міська лікарня та міські лікарні Ічнянська і Менська.
За словами Лінника, загалом в області у відділеннях реабілітації працює понад 60 лікарів та сотня медпрацівників. На стаціонарі можуть проходити реабілітаційне лікування 240 пацієнтів. На сьогоднішній день зайнято 189 ліжок.
На рівні Міністерства охорони здоров'я зараз опрацьовується проєкт щодо розбудови комплексної реабілітаційної допомоги в Україні і Планується, що реабілітаційні відділення і такий вид допомоги буде надаватися в усіх кластерних та надкластерних лікарнях. Загалом планується по всій Україні створити такі відділення в 228 закладах охорони здоров'я, і ліжковий фонд цих відділень становитиме біля 8 тисяч ліжок.
В середньому реабілітаційний процес триває 2 тижні, каже Андрій Лінник. Витрати на реабілітацію покриває НСЗУ. Це від 11 до 33 тисяч гривень на одного пацієнта. Гордій Єрмак, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.